Вітаємо на каналі «Політпрогноз». Ми входимо у 2026 рік з усвідомленням того, що декорації великої геополітичної гри остаточно змінюються. Сьогодні ми проведемо глибокий розбір останніх прогнозів людини, чиїй фінансовій інтуїції довіряють провідні світові інституції. Сергій Гурієв, декан Лондонської школи бізнесу та колишній головний економіст Європейського банку реконструкції та розвитку, виніс свій остаточний вердикт системі Володимира Путіна. Головна грань правди, яку сьогодні намагається приховати російська пропаганда, полягає в тому, що Російська Федерація офіційно вичерпала свій запас економічної міцності. Сергій Гурієв акцентує увагу на тому, що ключовий показник життєздатності агресора, ліквідна частина Фонду національного добробуту, до кінця 2025 року фактично обнулилася. Те, що Кремль називає резервами, на практиці виявилося набором неліквідних акцій державних корпорацій, які неможливо швидко конвертувати в реальні гроші для фінансування бойових дій. Гурієв підкреслює, що бюджетний дефіцит Російської Федерації у 2025 році сягнув майже 2% від внутрішнього валового продукту. Для країни, яка відрізана від світових ринків капіталу санкціями Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу, це не просто цифри, це вирок. Аналітик відзначає, що у 2026 рік Російська Федерація входить у стані прихованого банкрутства. Сергій Гурієв пояснює цей ефект через механізм інфляційного знецінення. Номінально бюджетні витрати на війну залишаються великими, але в реальних цифрах, з урахуванням інфляції, яка за незалежними оцінками перевищила 15%, купівельна спроможність воєнного бюджету почала різко падати. Це означає, що Кремль змушений вибирати або купувати снаряди, або виплачувати пенсії, які вже не дозволяють людям купувати навіть базові продукти. Гурієв констатує, що економіка війни почала пожирати саму себе. Особливе занепокоєння у Гурієва викликає процес, який він називає деградацією людського капіталу. Масштабний відтік мізків та мобілізація найбільш працездатного населення призвели до того, що промисловість Російської Федерації втратила здатність до відтворення складних систем. Сергій Гурієв резюмує: Російська Федерація у 2026 році – це колос на глиняних ногах, де замість бетону використовується друкарський станок Центрального банку. Ми спостерігаємо фінальний акт економічної стійкості, який завершиться системним обвалом у найближчі місяці. Друга частина нашого прогнозу стосується процесів, які відбуваються за океаном. Сергій Гурієв з тривогою описує те, що він називає адміністративною деградацією або розкладом урядової машини Сполучених Штатів Америки. Після приходу нової адміністрації Дональда Трампа на початку 2025 року у Вашингтоні почався хаос, який безпосередньо впливає на долю України. Гурієв акцентує увагу на тому, що професійні дипломати та аналітики з Державного департаменту були відсунуті від прийняття рішень групою спеціальних посланців.
та бізнесменів, таких як Стів Віткофф та Джаред Кушнер. Ці люди розглядають Російську Федерацію не як стратегічного ворога, а як комерційний проект. Сергій Гурієв викриває сутність так називаємого плану Ельдорадо. Суть цієї ідеї полягає в тому, щоб перетворити територію агресора на джерело дешевих ресурсів та рідкісноземельних металів для американських корпорацій в обмін на зняття санкцій та припинення вогню. Гурієв підкреслює, що цей підхід ігнорує реальність і є надзвичайно небезпечним. Замість того, щоб дотиснути банкрутуючу Російську Федерацію, Вашингтон намагається дати їй рятувальне коло в надії на майбутні прибутки американських інвесторів. Проте, як зазначає Сергій Гурієв, цей план бізнесменів зустрів запеклий опір з боку Європейського Союзу. Брюссель і Лондон категорично проти повернення Російської Федерації до світової фінансової системи, до повної виплати репарацій Україні. Гурієв констатує, що ми спостерігаємо найглибший розкол усередині Заходу за останні десятиліття. Адміністрація Сполучених Штатів Америки виглядає дезорганізованою. Одні відомства готують нові санкції для повного колапсу російської економіки, а інші передають європейцям документи з умовами економічного повернення Москви. Сергій Гурієв фокусує увагу на тому, що така невизначеність Вашингтона лише підбадьорює Володимира Путіна. Поки американські еліти сперечаються між собою, Кремль отримує час на перегрупування. Проте Гурієв упевнений, план перетворити Російську Федерацію на Ельдорадо провалиться. Західні інвестори не підуть у країну з диктаторським режимом та розбитою економікою, скільки б Кушнер чи Віткофф про це не домовлялися. Контур реальності такий: Вашингтон перебуває у стані внутрішнього розкладу, і це змушує Україну та Європу брати ініціативу у свої руки. У завершальній частині нашого аналізу ми підходимо до питання про фінал війни. Сергій Гурієв акцентує увагу на тому, що ми наближаємося до моменту, який економісти називають точкою розриву. Це стан, коли політична воля диктатора продовжувати війну вступає у непереборний конфлікт з фізичною відсутністю ресурсів. Гурієв підкреслює, що 2026 рік стане часом, коли цей конфлікт вибухне зсередини Російської Федерації. Згідно з прогнозом Гурієва, Володимир Путін не готовий до реальних переговорів, поки його війська відчувають хоча б мінімальне просування. Проте фінансовий інфаркт, який наближається, змусить його змінити позицію. Коли дефіцит бюджету перетне позначку у 3%, а фонд національного добробуту остаточно перетвориться на спогад, у Кремля залишиться лише два шляхи: або відкрита конфіскація депозитів громадян, що призведе до соціального вибуху, або термінова заморозка конфлікту на будь-яких умовах. Сергій Гурієв упевнений, що агресор вибере другий варіант, намагаючись видати поразку за жест доброї волі.
Для України ж, на думку Гурієва, головним завданням у 2026 році буде витримати тиск з боку Вашингтона щодо несправедливого миру. Сергій Гурієв фокусує увагу на тому, що відновлення країни має відбуватися за рахунок використання заморожених російських активів, сума яких перевищує 300 мільярдів доларів. Він констатує, що, незважаючи на розклад у адміністрації Сполучених Штатів Америки, механізм конфіскації цих коштів уже запущений, і його неможливо зупинити. Це і буде фундаментом перемоги – економічне відродження України на фоні деградації агресора. Підсумовуючи, Сергій Гурієв резюмує: 2026 рік не буде легким, але він стане роком остаточного протверезіння. Російська Федерація – це банкрут, який намагається купити собі ще трохи часу ціною власного майбутнього. Вашингтон – це корабель під час шторму, де екіпаж сперечається про курс. Україна ж повинна стати тим скелем, об який розіб'ється ця буря. Тільки поєднання посилених санкцій, використання російських грошей та стійкості на фронті призведе до фіналу війни, на який ми всі чекаємо. Це був повний розбір прогнозів Сергія Гурієва на каналі «Політпрогноз». Ми бачимо контури реальності такими, якими вони є насправді. Пам'ятайте, цифри не брешуть, брешуть лише диктатори.